Привіт, друзі! Ви на каналі десять хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. Сьогодні у нас дуже цікавий івент в Торонто. Фестиваль на Блур-стріт. Український фестиваль на Блур-стріт. Це найбільший фестиваль в Пів-, Північній Америці, український, можливо, напевно, в усьому світі. А, тому давайте разом з вами походимо по фестивалю, покажу, що тут є цікавенького, поспілкуємося з людьми, а, поїмо щось вкусненького, тобто буде цікаво. Сподіваюсь, вам сподобається, сподобається, ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на канал. Ну що, поїхали гуляти по фестивальній вулиці Блур-стріт в місті Торонто, Канада. У нас тут все починається і закінчується, <laughs> якщо з якого боку дивитись, великою сценою достатньо, на якій виступають цікаві артисти українські. І от за цим забором зона, в якій можна споживати алкоголь. І бажаючих споживати ал-, український алкоголь доволі багато, як ви бачите. Так багато, що навіть вже під кінець дня у нас з'явилася черга. І деякі люди стоять в черзі, щоб попати, попасти в цю зону. Але це не є <laughs> для мене проблема, тому що я туди не піду. А піду я далі, покажу вам ще, що є цікавого на цьому фестивалі. Для фестиваля перекривається вулиця Блур-стріт, доволі такому великому проміжку, приблизно кілометра два. А, і на ц-, на ній ставлять різні, а, палатки з їжею, з різними товарами, дитячі забавки. Навіть отакі гвинтокрили привозять. Гелікоптер Турс рекламують. Є в нас декілька сцен. Першу сцену ви побачили, доволі така весела сцена з алкоголем. І ще є мінімум три сцени, або чотири навіть. Фестиваль з кожним ріком розвивається, стає все більше. А в такому масштабі, як зараз, він став в тому році. В цьому році вони, напевно, його повторили. Як по кількості перекритих вулиць, так і по а, кількості вендорів, тобто людей, які п-, представляють свої товари. Кількість сцен така ж сама, приблизно чотири-п'ять сцен. Зараз ми в великій дитячій зоні. От можна прийти на фестиваль з дітьми. І для дітей є забавки, є морозиво ось. І в цілому вулиця ця Блур-стріт Вест доволі така жвава, я би так сказав. Багато кафе, барів, ресторанів, на ній українських магазинів також. Тут є чим зайнятися і без фестивалю, а- але з фестивалем стає навіть ще краще. Зараз у нас майже шоста година вечора. <laughs> А, і народу доволі багато. Субота, фестиваль три, три дні у нас почався в п'ятницю ввечері, сьогодні цілий день і завтра буде завершення. Саме сьогодні найбільша кількість людей буде саме сьогодні, в суботу, в день і ввечері. Всі хедлайнери фестивалю виступають сьогодні. Козак Сіромаха буде виступати, ще якісь українські виконавці. А, різні колективи, тут, напевно, десь тридцять-сорок колективів будуть виступати на цьому фестивалі. Є ось така кімната страху. Так що у нас тут вже доволі багатько народу і доволі важко інколи пересуватися. Найспокійніший день в п'ятницю, якщо бажаєте прийти сюди в п'ятницю, буде найменше людей, але це вже буде наступного року. Цього року, до речі, це двадцять дев'ятий фестиваль. Тобто наступного року буде ювілейний, тридцятий фестиваль. І там буде, напевно, щось дуже цікаве. Тому приходьте на цей фестиваль через рік, якщо ви в цьому році пропустите. Я думаю, що буде щось грандіозне. Це у нас друга за розміром сцена тут.
In the area.
Якісь цікаві виконавці.
Volunteers and community for helping us showcase the very best of Ukrainian culture, food, music, and spirit here in the Toronto's Bloor West Village.
А якісь кобзарі будуть зараз співати.
We're starting tonight with a very special treat.
Well, it is what it is.
Uh, we bring you the sound of tradition that goes back centuries.
Багато людей, як ви бачите, в вишиванках прийшли сюди.
The Kobzari Ensemble is a group of young banjoists from right here in the G T A.
Багато українців, багато канадців, людей інших національностей. Це, незважаючи на те, що це український фестиваль, тут, е, крім української мови, можна почути будь-яку мову,
They focus on and techniques sang the voice of
а крім російської, я сподіваюся. Але все одно. В Канаді живе достатньо багато людей російського походження, які не підтримують війну і бажають смерті Путіну. Так, це в нас вже вендори пішли різноманітні. Наприклад, мед з України, Honey from Ukraine. Вересень, взагалі, фестиваль проходить сьогодні у нас тринадцяте вересня. А, і вересень був нещодавно проголошений рік тому, а, менше року навіть, фестивалем, місяцем української спадщини. Офіційно в провінції Онтаріо вересень – це місяць української спадщини. Нещодавно а, це було офіційно вже закріплено. Перший раз вже відзначали канадська діаспора в, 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 в Торонто і в інших містах Канади відзначали саме Heritage Month. Тобто це Recognition, тобто розпізнавання цього а, свята йде на, а, на рівні провінцій. А, в, в Онтаріо, до речі, не єдина провінція, по-моєму, в Альберті чи в Саскачевані а, зараз а, також був визнаний вересень як а, місяцем української спадщини. І коли, напевно, всі провінції повизнають на власному провінційному рівні, це станеться на федеральному рівні. І це було б дуже здорово. Прикольні тут, до речі, ну, на таких фестивалях завжди є якісь майстри, майстрині, які продають свої вироби. Це дуже прикольно, можна знайти унікальні речі. Ось, наприклад, вирізані свічки. Їх я бачу на кожному, на кожній виставці. Люди ці приїхали з початком війни, їх не було. Ось вони тут такі продають дуже цікаві речі. Свічки ручної роботи. У-у-у. Це для тих, хто хоче піар дуже сильно.
Да, це маніфестація. Всі, усі бажання загадані тут виконують.
А якщо вже є, що тоді?
Якщо вже є,
<laughs> Треба паспорт ставити.
це, це на наступний рік. Хто вже отримає, наступний рік буде паспорт. А якщо ви вже отримали, можете просто порекомендувати нас.
А що, а що, а що ви робите? Wow, Canada, що це таке?
Ми робимо міграцію для людей, котрі хочуть за, за, консультанти, так.
М. Імміграційні консультанти? Я понял.
Компанія Immigration Consulting вищого рівня.
М. Круто. Ну, успіхів вам. Скільки зараз розглядається гуманітарка? Два роки?
Два роки. Так, на жаль, так. На жаль, так.
А буде як в Манітобі, так, щоб всім дали.
Це головне питання останнього тижня, але ми не можемо нічого такого.
Ні, невідомо.
Ми так не вважаємо, на жаль. Дуже б хотілося, це було б дуже добре для наших людей.
Да, ну будемо сподіватися.
Вони це за... Так.
Дякую вам.
Вам теж дякую, добре.
Ось так люди займаються імміграцією. Приходьте. Ну, креативненько вони такі піар-карточку поставили, дуже прикольно. Це B C U. І це лис Микита, символ маскот компанії B C U. У нас в цьому році вони зробили якось, а, можливо, не трохи зручно, але вони перемішали їжу з вендорами дуже сильно. А, і в нас а, українці полюбляють смажити шашлики, <laughs> тому тут а, ось такий дим. Якщо стоїш там з ким спілкуєшся там не стосовно їжі, дуже важко стояти, тому що задуває димом буквально. У нас тут увесь, вся вулиця в диму, щось смачненьке жарять.
Ще одна маленька сцена. Якісь виконавці цікавенькі тут збираються. Зараз у них починається вечірня програма. Люди репетують, репетирують, <laughs> репетують, репетирують. Щось зараз буде цікаве. Крива коза. Ух ти, якийсь folk music буде, дуже цікавий, напевно. Ми сюди повернемось, коли вони почнуть грати, буде прикольно. Запахи від цього шашлика я вам не можу навіть передати. Сюди треба йти або дуже... <laughs> А черга ще яка, дивіться, дивіться, яка черга. Сюди треба йти або трохи підготовленим, трохи поївши, бо будеш, буде, будеш стояти в довгій черзі. Або просто стати і дождатися свого смачного шашличка. Це знову майстри, вишиванки. Мені треба вже обновити свою вишиванку. Я приїхав в Канаду з однією вишиваночкою, яка вже зі мною років двадцять. І, напевно, вона вже трошки підустала. Така голуб... блакитненька, дуже прикольна. А скільки коштує така голуба? Блакит. двісті п'ятдесят? Окей, дякую. двісті п'ятдесят. Ну так, якщо є можливість привезти з України, напевно, буде краще. А це якийсь салон краси. А ось такі красуні щось нам продають. Послуги. До речі, до речі, це ж зараз клондайк для всіх українок, які поприїжджали сюди. А, з початком війни намагаються робити свої маленькі бізнеси. Індустрія краси в Канаді ніколи не була дуже сильно розвинута. Привіт. <laughs> І тут е, вони привезли сюди свій досвід, свою майстерність, свою а, відношення до клієнтів, які, яку Канада ніколи тут не бачила. Тому українки, які займаються б'юті-індустрією, брові, губи, волосся, там, що завгодно, вони тут реально дуже непогано себе почувають. І ці бізнеси розвиваються дуже, дуже стрімко. Тому не втрачайте час, займайтеся цим. А тут у нас цілий промоушен відбувається. Буде у нас скоро парад зірок два. Приїдуть багато українських зірок п'ятнадцятого листопада. І буде виступати тут. Хто в нас приїжджає, навіть цікаво. Пономарьов, Дзідзьо, Оля Полякова, Василь Попадюк. Ну, Юрій Горбунов буде ведучий. <laughs> Тут цілий лаунж. Supreme Pierogies. Як завжди тут продають на таких ярмарках, фестивалях варенички, блінчики, шашлички, сосісочки. Все, всі, всі, всі смаколики. Ух ти, тут якісь інсталяції дуже цікаві, пов'язані з війною. Ці картини чиясь, чиїсь дуже, дуже такі пронизливі роботи. І це насправді дуже добре, тому що українцям не треба пояснювати, що таке війна, а ось для місцевих, для канадців, які ніколи війни не бачили, це для них, можливо, стане відкриттям. І ось така людина зайвий раз подумає, можливо, якось допоможе Україні. Це дуже добре, що є такі, є така можливість показати такі речі. Продовжуємо наш подорож по фестивалю на Блур-стріт. Палатка кримських татар, традиційно вони тут пригощають своїм кофе, дуже смачним в турочці на пісочку. Розповідають про, про Крим.
Sorry, guys. Excuse me. Thank you.
Ось зараз вам покажу дуже прикольних, прикольна компанія Toronto Jet Ski Rentals. І власники Ірина і Олег, ось вони <laughs> фотографують свої відвідувачі. У них є прокат ей ті ві, прокат джет водних мотоциклів. Приїхали буквально пару років тому, вже дуже непогано розкрутилися, класний бізнес, багато українців користуються. Дуже рекомендую. <laughs> Дуже класні хлопці.
десять хвилин. Ми вас дивилися.
А, привіт, привіт.
Ми вас дивилися перед тим, як їхати.
Ну, круто, молодці. Будете бити, ні? Не будете?
Пити? А, бити ні.
Бити, бити. <laughs> Ні, за те, що...
Ну, трошки є розчарування, але питання не до Канади.
<laughs> За те, що я, я ж там в таких розових тонах все описував.
А, то то вас називають розовими блогерами?
<laughs> Напевно.
Та ні, ми розуміли, куди їдемо, і знали, сознательно це робили.
Ну, ну, круто. Ось приємно, коли люди пізнають.
Справді так, це було головне відео мого каналу, фактично, як заповнити візу КУАЕТ, по якій дуже багато людей приїхало сюди. Хтось, звичайно, в Канаді розчаровується, комусь подобається. Хтось вже поїхав, а хтось навіть ще не приїхав. Тому що люди поотримували візи, так і не приїхали. Але ще можуть, в принципі, приїхати, якщо віза дійсна. Але в цілому, ну, якщо брати, ну, як моя така власна оцінка, то, напевно, відсотків вісімдесят людей, які сюди приїхали, вони, в принципі, задоволені. Ось другий фронт прикольну акцію проводить, як можна купити сонячники. По чому сонячник? двадцять доларів. І двадцять доларів підуть на дрон. Давай купимо. Так, ми купимо. Дайте мені один букетик. Це який? Давай, любий. Ось, ось цей давай. Окей. Дякую. Ось так. Дуже креативна акція. Купуєш квіточки і підтримуєш Україну. Українські бізнеси зараз активно розвиваються. Я за останній місяць був в трьох українських ресторанах в Торонто. Один з них просто в мене відрив башки произошов через те, що я буквально за абсолютно смішні гроші настільки класно поїв. Я ледве за стола вийшов. Дуже смачний борщ. Навіть, напевно, моя мама гірший борщ робить, ніж в тому ресторані. Як би це не звучало кощунственно, <laughs> але це факт. О, а це шерп. Це український всюдихід відомий дуже. Кіт, можна покататися за п'ятдесят доларів за людину.
А зараз наступними на цю
А от індійську їду, чого інші люди не купляють? Чомусь не купляють, непонятно. Черги я не бачив.
Вони є солістами Київського національного театру балету, і вони гастролювали у Європі, Америці та Японії.
Але <laughs> це був сарказм, якщо хтось не поняв. Але, ну, все зрозуміло чому.
А сьогодні вони подарують нам витонченість і красу українського балету. Зустрічаємо!
Це я вже підходжу до головної сцени фестивалю. Такі у нас є прикольні крила. Якщо хочете сфотографуватися, бажано щось задонейтити, бо ці гроші підуть на підтримку Зе Се У.
Це фактично останній, останній point на фестивалі. Точка за ним вже фестивальна вулиця закінчується. Тобто два кілометри України у центрі Торонто. Дуже важливо, ще раз підкреслюю, це дуже важливо ходити на такий івент. Ми приїхали в Канаду рівно десять років тому, в серпні і в вересні ми вже були на цьому фестивалі зі своїми двома маленькими дітьми. І це було, це було дуже правильне рішення, тому що я фактично кожен рік відвідую. Були там пару років, коли я пропускав, але ніколи майже не пропускав. Обов'язково треба ходити, всім раджу. Знайдете нових друзів, скуштуйте щось смачненьке, купите якийсь український сувенирчик, дізнайтесь якісь новини. Да, ну, тут безліч можливостей і просто класно провести час. Тому приходьте обов'язково, це, це вам точно не завадить. І ще, ну, дуже класна мета, то що такі фестивалі показують місцевим канадцям, що таке українська культура, не дає забувати Україну. Дуже важливо, щоб про Україну пам'ятали, в Україні продовжували допомагати на усіх рівнях, і на рівні держави, і на рівні провінції, і на рівні міста, і на рівні ком'юніті, і на рівні окремих родин. Якщо ця підтримка буде продовжуватись, не буде припинятися, це дуже важливо. Тому для, для канадців побачити такий потужний український фестиваль, це також є дуже важливо.
Підходьте до другого фронту, купуйте соняшник.
Такі навіть стріт-перформери у нас тут відбуваються. В наступному році Торонто прийме чемпіонат світу. Сподіваюсь, Україна пройде на чемпіонат і приїде порадувати вболівальників міста Торонто. Ух, дуже прикольний дріблінг.
А хто це в нас тут такий красивий стоїть? Привіт, привіт, привіт. Знайомтесь, Ірина, ріелтор.
Всім привіт!
Лариса, бізнес-вумен, лайф-коуч, власниця бізнесу і просто хороша людина. <laughs> Оля, працівник банку, лайф-коуч, моя дружина.
Оля, что у нас на ужин? <laughs> В глаза смотри.
Що приготовиш? Ти насправді знімаєш?
То?
Окей.
Да, так я же говорю, снимает.
А чого це ми виріжемо? Ми нічого не виріжемо. Це тобі.
Ще одні?
І у нас сьогодні все в квітах. Оце Ларисин магазин, бібліотек де парфюм. Дуже класний бренд. <laughs> Є цікаві духи, які вони виробляли свій час в Харкові, а зараз виробляють в Канаді. Ось такі бізнесмени приїжджають, відкривають свої справи в Канаді. Дуже класно насправді. І вас закликаю. Це один з способів чогось досягти в Канаді. І доволі швидко, до речі. Можна, напевно, піти десь працювати за кеш, можна піти працювати full-time, а можна відкрити свою власну справу. А і ті люди, які викривають, відкривають справи власні, особливо якщо вони пов'язані там з яким будівництвом, там, покрівельні роботи, там, гіпсокартон, там, покраска, що завгодно. Це все, що інтер'єр, з інтер'єром домівок канадських пов'язано. Ці бізнеси просто квітнуть тут в Канаді. Тому не, не, не майнуйте час, займайтеся в Канаді бізнесом. І, до речі, це набагато легше, ніж в Україні. Тому що немає зайвих бюрократичних заборон. Все доволі прозоро і відкрито, і швидко можна все зробити. Хто у нас ще тут є? Про кого я сьогодні забув розказати? Про компанію «Міст». «Міст» свою палаточку вже прикрив, похоже. Закінчилися в них сувеніри. Але «Міст» дуже відомий перевізник, яким багато українців користуються, аби передавати посилки в Україну. Черга до шашликів не стає меншою, але, <laughs> напевно, дуже смачні шашлички. О, а це у нас етногрупа вже танцює і пиє, співає. Зараз побачимо.
Ось так весело на українських фестивалях в місті Торонто. Ну що ж, друзі, на цьому я, напевно, буду завершувати свій репортаж. А, я сподіваюся, що вам сподобалось. Ви щось новеньке для себе дізналися. І обов'язково прийдете на цей фестиваль у наступному році, якщо не завтра, <laughs> тому що завтра він ще буде продовжувати, завтра останній день фестивалю. Тому, будь ласочка, приходьте на фестиваль, купуйте щось українське, скуштуйте щось українське, послухайте українські пісні, потанцюйте з друзями, з новими, які ви тут обов'язково знайдете. Тому ще раз вас закликаю, приходьте і до нових зустрічей. Пока-пока.